Знаючи якість більшості серіалів виробництва H B O, є всі шанси, що прокляття екранізації ігор вже зовсім скоро закінчиться, і на подібні проекти чекатиме такий же комерційний успіх, як і на екранізації книг. Серіал The Last of Us або «Останній з нас» ще до прем'єри зібрав навколо себе фанатів, які без сумніву стануть основною глядацькою базою. Недарма кожного разу після виходу нових промоматеріалів серіал відразу починають порівнювати з грою. Це можуть бути різні персонажі, локації та окремі сцени. Дана деталь без сумніву допомагає просуванню серіалу серед широких мас. Найбільше, напевно, дісталося одній з головних актрис, яка, як багато хто вважає, не підходить для цієї ролі. Проте перший погляд часто може бути досить оманливий. Не думаю, що Беллу Рамсі взяли в такий проект тільки через те, що вона свого часу засвітилася в «Грі престолів» або ж в «Темних матеріях». Все ж очікую від неї хорошу акторську гру, власне, як і від решти касту. Перед початком основної частини відео хочу нагадати, що я роблю також серійні огляди, тож підпишіться, щоб не загубити канал, так як останній з нас в цьому списку, а прем'єра вже зовсім скоро, п'ятнадцятого січня. Попереду будуть спойлери, тому майте на увазі. Фанатів ігор буде дуже багато серед глядачів даного серіалу, але все ж нікуди й не дінуться ті, хто не знайомий з даним всесвітом. Тому, окрім розбору самого трейлеру, варто розповісти про те, що це за проект та з чим його їдять. У даному відео розповім про особливості світу The Last of Us, коротко зупинюся на основних персонажах, подивимось на нові кадри із трейлеру та згадаю ще декілька деталей. Хоч серіал, який популяризував жанр зомбі-апокаліпсис, вже давно закінчився буквально на днях, останній з нас має шанс знову привернути увагу глядачів до безлюдних краєвидів, де блукають небезпечні істоти, а людство виживає на руїнах старої цивілізації. У світі серіалу The Last of Us немає класичних зомбі, як ми це собі уявляємо, проте є люди, які мутували під впливом грибка кордицепс. Він підвищив їхню агресивність, змінив зовнішній вигляд, а також розповсюдився дуже швидкими темпами і є дуже заразним. Цікаво, що дані грибки насправді існують, від чого те, що відбувається в серіалі, здається ще більш реалістичним. Звичайно, кордицепс в реальному житті не такий смертоносний, щоб знищити майже все людство, але тим не менш. Саме через пандемію, яка була спричинена кордицепсом, і виник новий світовий порядок. Ті, що вижили, живуть в тоталітарних карантинних зонах, незалежних поселеннях і кочових групах. Добре нам відомий устрій суспільства розчинився в спогадах тих, хто пережив апокаліпсис, і тепер люди мають виживати в новій жорстокій реальності. Події серіалу відбуваються через двадцять років після спалаху пандемії. За цей час встигло вирости нове покоління, яке не пам'ятає іншого життя. З однією з таких ми, власне, і познайомимося, а саме з юною дівчиною Еллі, яка невідомим чином вижила після укусу зараженого, хоча теж мала перетворитися. Сюжет до банального простий. Контрабандист Джоел отримує заманливу пропозицію від лідера світлячків, або ж в оригіналі Firefly, підпільного руху опору. Він має доставити дівчину Еллі до інших членів їхньої спільноти, які знаходяться поза карантинною зоною. Світлячки можуть створити ліки за допомогою дівчини, але по класиці жанру все, як і завжди, не йде за планом.
Хоч це і постапокаліпсис, але звичайні людські теми нікуди не зникли, і їм приділена значна частина сюжету, а конкретно відносинам між Еллі і Джоелом, який на початку подорожі взагалі називає її вантажем. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини із світу серіалів. Також можете підтримати мене фінансово одноразовим платежем або стати спонсором як на Патреоні, так і безпосередньо на Ютубі. Це дуже мотивує надалі працювати над каналом, а також зможете першими дивитися нові відео. Всі посилання в описі. Варто розповісти про персонажів, які фігурують в трейлері. На всіх зупинятися не буду, так як їх дуже багато, розповім про найбільш помітних. В першу чергу згадаю головних героїв, а потім трохи зупинюся на деяких з другорядного касту. Джоела зіграв Педро Паскаль, а дівчину Еллі – Белла Рамсі. Габріель Луна втілив на екрані молодшого брата Джоела Томмі. Анна Торв виконала роль Тес, напарниці Джоела, а Мерл Дендріч виступає в ролі Марлен, голови світлячків. Актриса, до речі, повторила свою роль з відеогри. Трохи детальніше зупинюся на кожному з основних персонажів. В першу чергу варто зупинитися на головному герої як першої гри, так і серіалу, а саме на Джоелі. Після смерті доньки та наступних двадцяти років, протягом яких чоловік став свідком більш жахливих подій, він значно змінився, використовуючи насильство для вирішення проблем та демонструє небажання, коли його просять супроводжувати Еллі. Роки виживання допомогли йому стати винахідливим, практичним і емоційно непроникним, хоча він все ще травмований і вразливий. Він уникає прив'язаності до інших, тому що боїться їх втратити. Джоела часто описують як антигероя. Персонаж Еллі не менш складний, про неї говорять як про зрілу на свої роки, через обставини та оточення. Характеризується як сильна, дотепна та трохи груба. Хоча Еллі часто проявляє ініціативу, вона все ж не така вправна у виживанні, як Джоел, будучи дещо імпульсивною та наївною. Протягом сюжету серіалу вона зазнає ще більш кардинальних змін. Брат Джоела, Томмі, теж відіграє не останню роль. Після смерті доньки Джоела вони разом з братом спочатку виживали разом, але різні погляди призвели до їхнього відчуження, і Томмі пішов, щоб приєднатися до світлячків. Розчарувавшись в них, він згодом залишив рух опору і разом зі своєю дружиною Марією побудував поселення навколо діючої електростанції у Вайомінгу. Марлен – лідер світлячків, які сподіваються закінчити військову диктатуру в карантинних зонах і відновити контроль уряду. Мати Еллі, її близька подруга, доручила Марлен наглядати за донькою, але Еллі зустрілася з нею лише після інфікування. Пізніше вона пропонує продати Джоелу і Тес товари, які вкрали у них, і продати їх в обмін на контрабандне вивезення Еллі з карантинної зони. До речі, в серіалі нам покажуть матір головної героїні в виконанні актриси, яка зіграла Еллі у відеоіграх. Даного персонажа не було в оригіналі, тож очікуємо на нові деталі сюжету. Також хочу зупинитися на Сему та Генрі, які у минулому трейлері не були показані. По сюжету Еллі і Джоел зустрічають їх під час своєї подорожі. Джоел і Генрі спочатку ставляться один до одного вороже, поки не побачать Сема та Еллі відповідно.
Як і Джоел, Генрі досвідчений виживач, і вони будуть деякий час співпрацювати між собою. Чим все закінчиться, не розповідатиму, щоб цікавіше було дивитися серіал. Ну і напевно варто дуже коротко згадати Девіда, лідера групи, так би мовити, дуже поганих людей. Ближче до фіналу він викрадає Еллі і, як вже показано в трейлері, буде розмахувати кухонним ножем біля її голови. Фактично, Девід один із головних антагоністів сезону, навіть незважаючи на те, що з'явиться відносно пізно по сюжету. Звичайно, можна більше розповісти про персонажів, які засвітилися в трейлері, але в якості вхідних даних тих, кого я згадав, буде більше ніж достатньо. Трейлер показав багато нових кадрів, це як і краєвиди постапокаліптичних Сполучених Штатів, так і сцени з різними персонажами, які зустрінуться на шляху головних героїв. Багато приділено подорожі Еллі і Джоела, без цього нікуди, так як сюжет побудований на їхній мандрівці. Можна помітити флешбеки з минулого та багато ще чого. Звичайно, тих, хто грав у відеоігри, трейлер мало чим міг здивувати, але не варто забувати, що екранізація – це не завжди дослівний переказ першоджерела. Більше того, в дуже рідких випадках на екрані ми можемо побачити ідентичні сцени. Без сумніву, H B O зможе здивувати після прем'єри, як сталося свого часу з Домом Дракона. Більшість сцен, показаних в трейлері, візуально дуже красиві. В першу чергу це безлюдні вулиці, напіврозвалені будинки, покинуті автомобілі, все те, що дає нам відчуття того, що люди вже не живуть тут довгий час. Спеціалісти по візуальним ефектам явно знають свою роботу і відчувається, що гроші пішли куди треба. В декількох кадрах бачимо заражених, які постають в своїй жахливій красі. Проте не варто забувати, що не тільки вони становлять загрозу для головних героїв, а й самі люди, які можуть бути куди більш небезпечними і жахливими. Місцями трейлер повертається до початку пандемії, коли світ вперше охопив хаос, що точно допоможе краще зрозуміти головного героя та те, через що він пройшов. Не можна не помітити сцену, коли на Джоела та Еллі наставляє зброю солдат, і під час цього головний герой обертається, явно згадавши, чим минулого разу обернулась подібна ситуація, коли він був з донькою. Певна увага трейлера зосереджена на Еллі, яка показує, що вона була укушена декілька тижнів тому, що дає нам зрозуміти, наскільки вона особлива, так як всі люди, крім неї, перетворилися протягом одного-двох днів, а на неї це ніяк не вплинуло. Навпаки, вона сміється із страху Джоела в те, що може перетворитися. Дана сцена непогано розбавляє загальний похмурий тон серіалу. В загальному трейлер виконав своє завдання. Він зміг зацікавити як тих, хто знайомий з даною історією, так і тих, хто тільки вперше пізнає The Last of Us. Після перегляду кожного нового кадру хочеться нарешті глянути цей серіал. Єдине, що гріє душу, так це те, що прем'єра вже зовсім скоро. Без сумніву, на новий проект H B O чекає не менший успіх, як і свого часу Дім Дракона. Рідко коли про таке можна сказати, спираючись тільки на промоматеріали і трейлери, але все ж я впевнений, що так і буде.
Вже після появи перших кадрів і виходу першого трейлеру вже було тоді помітно, що над серіалом працюють не просто ті, для кого це чергова робота, а й фанати ігрового всесвіту, яких не відгородили від участі в проєкті, як це часто буває, а навпаки дали їм творчу свободу. Подібність купи кадрів із грою не дасть мені збрехати. Успіху серіалу сприяє в першу чергу популярність ігрового всесвіту, великий досвід каналу H B O, ажіотаж навколо самого серіалу, актори першої величини, а особливо мегапопулярний Педро Паскаль, який на своїх плечах витягнув з болота всесвіт Зоряних воєн своїм мандалорцем. Останнім часом мало який проект може похвалитися таким шумом навколо себе, де люди обговорюють серіал ще до його виходу. Недалеко й до того часу, коли глядачі з нетерпінням чекатимуть кожну наступну серію, розповідатимуть про The Last of Us друзям і самі того не розуміючи рекламуватимуть серіал. Все говорить про те, що майбутні високі рейтинги та перегляди, а відповідно і гроші, які принесе The Last of Us, не за горами. Навіть постійні згадки про провали екранізації, які супроводжують подібні проекти, загубилися на фоні розмов про те, яким крутим має бути цей серіал. Ні разу не було чути про те, чи не провалиться він та інше. Всі тільки й говорять, що на нас чекає шедевр. Не знаю стосовно шедевру, але добротний серіал точно має бути. Звичайно, підвищені очікування не раз зіграли з різними серіалами злий жарт, що не можна відкидати і цього разу, проте ймовірність цього дуже низька. Як і завжди, я висловлюю тільки свою думку, яка не претендує на стовідсоткову істину, але все ж маю надію, що вже зовсім скоро зможу подивитися новий цікавий серіал, а також далі розповідатиму про свої враження вже після кожної серії. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!